Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про не менш цікаву тему, аніж інші ролики на цьому каналі, з тих, що можна назвати інформаційними. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як саме виглядає оптимізація ігор, на що вона впливає та загалом, як вона працює, наскільки це можна обговорити в рамках особисто мого досвіду, який, відверто кажучи, не надто великий у всяких технічних питаннях, та і це відео буде розраховане на тих, хто просто цікавиться геймдевом, а не є якимось учасником в розробці проєктів, або ж, наприклад, технічним спеціалістом. Якщо це відео вам сподобається, то запрошую підписатись на канал, а йому поставити лайк. Також завітайте до мого телеграм-каналу, там, якщо це можна назвати контентом, є просто більше матеріалу від мене. Я або якісь картинки смішні кидаю, або щось, що мене цікавить, пишу. Коротше, і там вас чекаю. ку ар-код на екрані, а посилання в описі. Традиційно нагадаю і про збір для військового госпіталю, який на цьому каналі триває вже довгий час. З вашою допомогою ми акумулюємо необхідні фінанси для того, щоб підтримати, на жаль, поранених українських військових, що знаходяться у місцевому госпіталі. Як маєте бажання та можливість підтримати таку ініціативу, то посилання є в описі, а ку ар-код весь цей час був на екрані. Оптимізація відеоігор – це ключовий етап розробки, що забезпечує високу продуктивність, привабливу графіку та загальний комфорт для гравців. З розвитком технологій підходи до оптимізації значно змінилися. Повірте, є величезна різниця між оптимізацією тих давніх, але для когось культових восьмибітних ігор та сучасних трипл ей проєктів. У вісімдесятих і дев'яностих роках, коли апаратні ресурси були обмеженими, розробники використовували різноманітні прийоми для покращення продуктивності. Наприклад, у багатьох ранніх іграх застосовували повторювані спрайти. Це економило пам'ять і дозволяло наповнити гру більшою кількістю об'єктів або спрайтів, нехай вони й були однаковими. Згадайте той самий DOOM чи куди старше щось на кшталт Маріо, у нас була обмежена кількість ворогів та спрайтів на екрані. Усі вони повторювалися, головна ціль для відеогри була принести задоволення гравцеві саме геймплеєм. Ігри тоді були максимально геймплейно орієнтованими. Якщо сьогодні технології дозволяють робити прекрасну, неймовірну картинку і на це витрачають непомірно великі ресурси, раніше усе це йшло в геймплей. Так, він звичайно ж впирався у технології того часу і був куди простішим, аніж те, що ми бачимо на сьогодні, але в будь-якому випадку ті відеоігри вони залишались відеоіграми. Обмежена палітра кольорів у відеоіграх тих часів змушувала художників створювати детальні зображення з мінімальними ресурсами. Можна згадати приклад воду, наприклад, у Соніку з консолей Sega. Вода виглядала як спрайт, але розробники вони настільки детально ставилися до своєї роботи, що вони розуміли специфіку пристроїв, на яких будуть ці ігри відображатися. Якщо ви подивитесь на ось цей фрагмент з відеогрою Sonic, ви побачите, що вода ніби анімована, але ніякої анімації там не було. Це була специфіка роботи сі ар ті телевізорів. Так, кінескопи мали свою специфіку у відмалюванні зображення і цим також користувалися. Можна сказати, що анімації не було, але ми її бачили. Своєрідна магія оптимізації та з тогочасного технічного генію розробників. Стиснення даних було не менш поширеним, звукові ефекти та музику зберігали у спеціальних форматах, що займали менше місця.
Більш того, аудіофайли на той час в старих консолях представляли собою дуже прості мелодії, але багато з них запам'ятались нам і до сьогодні. Вміння розробників працювати з обмеженими ресурсами подарувало нам, як гравцям, величезну кількість різноманітних відеоігор, які абсолютно повністю впиралися в технічні можливості заліза, але люди, які стояли за ними, вони вміли працювати з цим залізом та використовували його на максимум. Ігри того часу, як Super Mario Bros., були чудово оптимізовані для своїх платформ, адже розробники працювали в умовах жорстких апаратних обмежень і робили це максимально якісно, тому що у них банально не було іншого вибору. У дев'яностих роках з появою три де-графіки оптимізація стала складнішою. Звичайно ж, з приходом нових технологій і ігри стали складнішими. Не варто забувати, що прогрес техніки у той час, особливо консюмерської техніки, був неймовірним, і з кожним роком можна було побачити якісь, якщо не нові відкриття, то буквально нові сходинки у розвитку техніки. Схожу історію для нас з вами, якщо ми є ровесниками, можна згадувати в нульових, коли відеокарти від одного покоління до наступного давали неймовірний приріст у кількості доступних технологій, у кількості доступної пам'яті та й загальної продуктивності. Але в будь-якому випадку уся та продуктивність також була обмежена і доводилося знаходити нові шляхи до оптимізації уже куди більш складних та деталізованих відеоігор. Такі техніки, як LOD, якщо розшифровувати абревіатуру, то це Level of Details, дозволяли відображати менш детальні моделі на далеких відстанях, зберігаючи продуктивність. Розробники використовували текстури для симуляції складних поверхонь замість деталізації самих моделей. Безумовно, доступ до таких технологій також прийшов з часом і досі він використовується. Якщо ви займались колись три де-моделюванням, то могли згадати, що на етапі текстурування ви створювали не одне зображення, яке передбачало текстуру, а декілька зображень, які передбачали певну геометрію, глибину певних елементів, і загалом використання різних карт для текстур дозволяє створити куди більш деталізовану текстуру, не збільшуючи кількість полігонів. Кількість самих же полігонів у три де-моделях намагалися максимально зменшити, при цьому не втративши в загальній якості. Прикладом інновацій того часу є Quake, той що дев'яносто шостого року. Мене у ті часи навіть на цьому світі не було, а люди тоді вже створювали достатньо таки презентабельну картинку. Ця гра використовувала передове рендеринг ядро та підтримувала апаратне прискорення. Це більш складні технічні деталі, до яких я не заглиблюватимусь банально по тій причині, що я не маю ні достатнього досвіду, ні знань, щоб пояснити вам, як воно працює. Але наскільки зміг, я це візуалізував. Дякуючи інтернету, все ж таки це величезний кладезь інформації. Також не меншим викликом стало створення реалістичного освітлення. У ранніх іграх використовували статичні джерела світла з попереднім розрахунком тіней та ефектів. Це зменшувало навантаження на систему. Наприклад, у оригінальному Silent Hill густий туман одночасно створював атмосферу та приховував технічні обмеження консолі PlayStation.
Ми з вами говорили про ремейк другого Silent Hill на каналі, і це неймовірна гра. Звичайно ж, вона в оригіналі є продовженням ідей, що закладалися в першу гру. І так сталося, що саме той густий туман, який надавав величезного рівня саспенсу, який створював загальний стиль гри, був буквально технічним обмеженням консолі, з яким розробники впорались. Варто, звичайно, визнати, що фреймрейт від того не літав у якісь високі значення, він був доволі посереднім, але в будь-якому разі, чим більше кадрів, тим краще, особливо в рамках заліза дев'яностих. Технології знову ж таки давали більше можливостей. Наприклад, техніка lightmap – це текстури, що зберігали інформацію про освітлення сцени. Вона дозволяла створювати ілюзію складного освітлення без значного впливу на продуктивність. З часом відеоігри змінювались, вони розширювались, ставали не тільки більш детальними, а й загалом складнішими. У якийсь момент гравцям став доступний такий варіант відеогри, як ігри з відкритим світом, і це було черговим великим викликом для розробників. Відкриті світи з динамічними змінами часу доби вимагали адаптивного освітлення. Ви можете згадати подібні ігри, наприклад, Morrowind чи Готика. Усе це, здавалося б, старі ігри, вони мали би бути простими, але вони у суті своїй надзвичайно складні технічно. І від цього, як на мене, вони стають тільки більш цікавими. Процедурні генератори обчислювали положення сонця на карті, тіней та кольорових градієнтів у реальному часі. Наприклад, у раніше згаданій серії The Elder Scrolls освітлення динамічно змінюється, створюючи ефект живого світу. Це було проривною технологією на свій час, це досі залишається прекрасною технологією, яка дозволяє якомога краще занурити гравця у світ. Наприклад, Red Dead Redemption два – це відеогра, в якій розробники поклали величезну кількість ресурсів, своїх навичок та часу на створення того світу, в який ти хочеш вірити. І там також достатньо таки серйозна та складна була робота проведена над освітленням. А повірте, освітлення воно їсть дуже багато ресурсів. Ця гра поєднує прекрасно реалізовані зміни освітлення з деталізованими погодними умовами. Для уникнення перевантаження системи використовуються попередньо прораховані дані, що поєднуються з процедурними алгоритмами. І як результат ми отримуємо неймовірно гарну та атмосферну картинку. Так, я певним чином недолюблюю ер де ер два за його затягнутість, за його надлишкову деталізованість, але сказати, що це не гарна гра, я просто не можу. Вона неймовірна, особливо сцени, де є якась відкрита територія, де увесь кадр займає природа, це дуже гарно. Сучасні ігри дійсно вражають рівнем деталізації, це вимагає значних ресурсів, тож розробники перейшли до нового етапу оптимізації. Технології D L S S від NVIDIA або ж аналог F S R від A M D дозволяють підвищувати роздільну здатність з меншим навантаженням на графічні процесори, використовуючи штучний інтелект для апскейлу. Розробники на сьогодні мають у своєму доступі дійсно потужні інструменти від власних проприєтарних рушіїв до більш відомих так званих народних рушіїв на кшталт Unreal Engine чи Unity.
Вони пропонують безліч способів для оптимізації, зокрема профайли продуктивності. Такі програми, як RenderDoc або P I X, дозволяють аналізувати продуктивність гри на кожному етапі рендерингу і відповідно вносити необхідні зміни до сцен у грі, до якихось матеріалів, що вона використовує, тим самим знаходити так званий баланс між гарною картинкою та достойною продуктивністю. Одним з найкращих прикладів оптимізації є DOOM дві тисячі шістнадцятого року. Ця гра демонструє не тільки плавний F P S навіть на середньому обладнанні, але й дуже гарно виглядає. Також варто згадати Call of Duty Warzone, яка завдяки технологіям стиснення даних і оптимізації мережевого коду забезпечує стабільну продуктивність навіть у масштабних матчах. Безумовно, необхідність в оптимізації для усяких мультиплеєрних проєктів дуже важлива. Як-не-як, сьогодні популярні ігри на великих мапах, відкритий світ, велика кількість гравців, і оце все треба так відбалансувати, щоб і картинка не впала обличчям в бруд, і показчик кадрів на секунду радував гравців. Можливо, для когось це буде таємницею, але усю свою історію Call of Duty працюють на рушіях ай ді Tech. Так, ці ігри тянуться корінням ще з тих самих часів, коли Кармак дарував надзвичайні технології людям. Все ж, переходячи до ай ді Tech п'ять, якщо не помиляюсь, Кармаку заборонили роздавати технології наліво і направо, тож багато розробників банально ліцензували ай ді Tech, модернізували його або змінювали під свої потреби, але основою для цих всіх змін залишався саме рушій від ай ді Software. Завдяки рушію ай ді Tech шість такі ігри, як Call of Duty, підтримують низьколатентний рендеринг та ефективно використовують ресурси. Це вкотре складні технології, які я не можу пояснити детально, але ми усі бачимо, як працює Call of Duty на найрізноманітніших конфігураціях персональних комп'ютерів. Ми бачимо те, що ігри Call of Duty довгий час залишаються кросплатформенними, і це говорить про те, що розробники дійсно мають необхідні інструменти та можливості до маніпуляції іграми, щоб оптимізувати їх під абсолютно різний рівень заліза. З інших прикладів можна привести ремейк Resident два. Це дуже гарна гра, не дивлячись на те, що їй більше п'яти років. І це також можливо тільки завдяки тому, що розробники вміло та ефективно користуються доступними їм технологіями. Ремейк другого Resident дійсно чудово виглядає навіть на відносно слабких персональних комп'ютерах завдяки дійсно гнучким налаштуванням графіки. В порівнянні з іграми десятих на сьогодні ми можемо дійсно налаштувати величезну кількість всяких показчиків, змінити картинку та адаптувати її під своє залізо. Так, це все історія про персональні комп'ютери, на консолях все простіше, там є просто пресети продуктивності або кращої картинки, можливо, якісь гібридні, де там шукають той баланс між кадрами на секунду та рівнем графіки, але в будь-якому випадку розробники вкотре впираються в доступне залізо, на якому гратимуть гравці, де можна реалізувати ті чи інші задуми. І якщо згадати там з останнього Stalker два, то з інформації з інтернету там є прикол з їхньою симуляцією внутрішнього ігрового життя.
Вони заявляли про те, що дуже багато речей буде відбуватися в грі самостійно, це буде якийсь плин подій, які не залежать від гравця, але на сьогодні це працює в настільки обмеженому радіусі від гравця, тільки через те, що процесори не вивозять. Можна це поміняти в налаштуваннях гри не прямо, а за допомогою модифікацій, це ж сталкер все-таки, але повірте, ви цього не захочете робити, бо втрати по фреймрейту будуть просто колосальними. З розвитком технологій очікування гравців зростають. Наступні виклики для оптимізації включатимуть складність відкритих світів, які стають все більшими і все більш деталізованими. Це важко оптимізується для всіх платформ, але розробники готові боротися із таким викликом. Мультиплатформеність вимагає, щоб гра працювала як на П К, так і на консолях. Більш того, вона повинна гарно працювати навіть на хмарних сервісах, а туди додається ще більше проблем в силу затримок, усяких приколів з конектом і того всього, що, на жаль, нам дарує інтернет. Все ж таки, хмарний геймінг має як свої плюси, так і мінуси. До речі, не так давно я розповідав про те, як заставив свій комп'ютер стати мені так званим хмарним сервісом за допомогою плати з Китаю за десять баксів та Moonlight. Якщо цікаво, то десь в якомусь з кутків буде посилання на відео. Не менш важливим аспектом для консюмерської техніки на сьогодні є необхідність у зменшенні споживання енергії. Це особливо актуально для мобільних пристроїв, але зважаючи на те, скільки зараз жируть топові відеокарти, це лякає. Консолі все ж таки жируть куди менше, але в будь-якому випадку енергоефективність пристроїв є дуже важливою. Можна витрачати величезну кількість енергії, купу потужностей для того, щоб малювати максимально гарну картинку в іграх, але усе в світі потребує балансу. Оптимізація, як виявилось, це складний і багатогранний процес, який еволюціонував разом із розвитком ігрових технологій, від простих трюків у восьмибітних іграх до сучасних технологій, як D L S S та ray tracing. Розробники постійно шукають способи створювати вражаючі ігрові світи без шкоди продуктивності. Якщо, можливо, ви володієте інформацією про те, як ігри оптимізуються, або взагалі маєте до цього якийсь доступ чи дотичні до подібних процесів, мені було б дуже цікаво ознайомитись з додатковою інформацією на тему, тож запрошую усіх спеціалістів і не спеціалістів до коментарів. Все ж таки це інтернет, ніхто не знає, хто ти такий. Я вам дякую за перегляд, нагадую про підписку та лайк, також вважаю, що важливо нагадати про збір на госпіталь. На цьому у мене все, ми з вами зовсім скоро почуємось.